Вітання! Мене звати пані Наталя, і ми з вами продовжимо говорити про пригодницький роман Жуля Верна «15-річний капітан». Ми говоритимемо про мужність і про людяність головного героя, 15-річного юнака Діка Сенда, на долю якого випало чимало випробувань. Спробуємо відтворити головні події роману за допомогою вправи «Так-ні». Я ставлю запитання. Якщо ви хочете відповісти «так», то плескаєте в долоні. А якщо ні, то складаєте руки буквою Х. Нумо грати. Перше. Шхуна Бриг Пілігрим, окрім досвідчених матросів, мала ще й пасажирів, так чи ні? Правильна відповідь – так. На борту, окрім досвідчених матросів, були ще й дружина власника місіс Велдон з п'ятирічним сином Джеком, її кузеном-ентомологом Бенедиктом та нянькою Нан. Друге. Капітан корабля і вся команда загинула, рятуючи афроамериканців, в'язнів та собаку Дінго? Так чи ні? Ні. Капітан Гуль та його команда загинули під час полювання на кита. А п'ятьох афроамериканців-пасажирів із собакою вони врятували ще раніше із затонулого судна «Вальдек». Третє. Кок Негоро вірно служив на кораблі? Так чи ні? Правильна відповідь – ні. Після того, як загинув капітан Гуль, Негоро відмовився підпорядковуватися Діку Сенду та ще й пошкодив компаси, а потім заманив до Африки. Це підступна людина. Четверте. Дік Сенд знав, що його знань недостатньо, щоб керувати таким великим кораблем і вивести його до найближчого берега. Так чи ні? Так. Хлопець усвідомлював, яка на ньому відповідальність за життя пасажирів і за судно, і розумів, що не знає достеменно, як вести корабель, однак розумів, що має брати на себе відповідальність. Дякую, ми впоралися. Ми пригадали, як юний герой після того, як загинула вся команда матросів, очолив судно і вів його у відкритому морі. Він долав бурі, шторми, перешкоди, і якби не прикра підступність Негоро, цілком імовірно, що привів би шхуну Бриг Пілігрим до найближчого порту. Та не так сталося. Хлопцеві довелося пережити багато душевних страждань, аби впоратися із викликами, які приготувала йому доля. Звернімося до тексту в перекладі Лесі Борсук. Прослухайте його уважно і виконайте завдання.
Настав час діяти. Дік Сенд покликав афроамериканця Тома та його товаришів. "Друзі мої, – сказав він, – на Пілігримі немає іншого екіпажу, крім вас. Без вашої допомоги я не можу виконати жодного маневру. Ви не моряки, звичайно ж, але у вас умілі руки. Якщо ви виявите наполегливість, ми зможемо керувати Пілігримом. Від цього залежить наш порятунок". "Капітане Діку, – відповів Том, – мої товариші і я сам залюбки станемо вашими матросами. Нам не забракне доброї волі. Усе, що можуть зробити п'ятеро чоловіків під вашим керуванням, ми зробимо". "Чудово сказано, друзяко Томе!" – вигукнула місіс Велдон. "Проте ми маємо бути дуже обережними, – сказав Дік Сенд. Я не ризикуватиму і не підніматиму всі вітрила. Зараз я викладу кожному з вас його обов'язки. Сам я стоятиму біля стерна, скільки вистачить сил. Час від часу я дозволятиму собі трішки поспати, годинку іншу. Але, яким би коротким не був мій сон, комусь доведеться підміняти мене. Хочете, Томе, я навчу вас. Не так вже й важко керувати кораблем за компасом. За бажання ви швидко навчитеся тримати судно на курсі". "Я готовий, капітане Діку, – відповів старий афроамериканець. "Добре, – сказав юнак. – Постійте до вечора зі мною біля стерна і, якщо я впаду від втоми, ви сьогодні ж з успіхом заміните мене на короткий час". Кінець цитати. Дік Сенд кожному зі своїх новопризначених матросів дав завдання. Він оцінив свої можливості і був упевнений, що за умови правильної розстановки сил та енергії шхуна бриг «Пілігрим» з пасажирами на борту зможе подолати стихію й дістатися до берега. Його супутники виявили надзвичайний рівень підтримки та розуміння юнака. Яким постав перед нами 15-річний капітан? На екрані карта рис характеру. Розрізняють вольові, емоційні та інтелектуальні риси. Поставте відео на паузу і спробуйте визначити, які з запропонованих рис характеру не притаманні Діку Сенду. Сподіваюся, ви правильно виконали це завдання. Дік Сенд не проявляв нетерплячості, а спокійно пояснював обстановку. Він не видавався ані розгубленим, ані байдужим, ані занадто вразливим. І, звичайно, що це не був час для дотепності, тому такої риси він не виявляв.
Натомість 15-річний капітан проявив рішучість, сміливість, відповідальність, дисциплінованість, чуйність до всіх, хто його оточував, а також кмітливість та винахідливість. Ну що ж, ми з вами впоралися. Образ Діка Сенда може бути яскравим прикладом відваги й мужності, взірцем для багатьох сучасних людей. Він надійний, порядний, його можна назвати справжньою людиною, на яку завжди можна покластися. Фізична сила і міцний дух допомогли йому з гідністю вийти з небезпечних ситуацій. Я вважаю, що відповідальність – це одна з провідних рис характеру Діка. Тож не дивно, що 15-річний капітан хвилювався за долю кожного і кожної з пасажирів. Він не їв і не спав, стоячи за штурвалом упродовж кількох діб. Діка Сенда більшість героїв і героїнь поважають, сподіваючись на його силу й розум. Місіс Велдон полюбила його як власного сина і повністю довірилася йому. І лише Негоро й Гарріс вороже ставилися до юного капітана, бо він став на заваді їхнім підступним планам. Герої пережили багато страшних хвилин і не лише на морі, але й на суші, коли довелося зазнати ув'язнення й на собі відчути рабство. Та Дік Сенд зумів врятувати своїх підопічних, тому історія має щасливе закінчення. У романі поєднано розповідь про пригоди героїв із цікавими фактами з географії, біології, фізики. Також у творі чимало роздумів, пов'язаних із питанням добра і зла, вірності обов'язку і зради, а також взаємодії людини й природи. Значна частина роману присвячена проблемам рабства, засудженню насильства, підступності та агресії.
Це історія про дорослішання головного героя, який із кмітливого юнги перетворився на справжнього капітана. Змальовуючи пригоди Діка Сенда та його друзів, письменник знайомить читачів і читачок із природою африканського континенту, докладно розповідає про клімат, рослинний і тваринний світи, звичаї місцевого населення, видатних дослідників і дослідниць. Це історія, яка має бути для нас взірцем. Будьмо сильними, мужніми й мудрими, як Дік Сенд, 15-річний капітан. Читаймо з радістю. До побачення!